Сьогоднішній день я військовослужбовець Збройних сил України. Діючий, приїхав у відпустку в Київ. Хочу вам трошки розповісти про шрифт і абетку РУТЕНІЯ, але насправді про війну. Російська агресія збройна, котра сьогодні відбувається, це тільки частина головної агресії Російської імперії, котра відбувається вже більше трьохсот років, маючи на меті знищення української ідентичності. Ця війна, ця агресія має різні форми. В першу чергу це, звісно, гуманітарна. Це таке дивне слово гуманітарна, але тим не менш це головне в нашому житті, котре визначає, хто ми є насправді, визначає нашу сутність, визначає нашу ідентичність. Гуманітарна агресія, конфесійна війна, переписування історії і в кінці кінців збройна агресія – це головні методи, котрі використовує Росія для досягнення головної мети. Головна мета – це не захоплення території або мова, ну, мова – це частина. Головна мета – це знищення нашої свободолюбивої української ідентичності. Один із методів, котрий протягом цих трьохсот років використовує Московія, це е- переписування і знищення нашої самобутності. Це уніфікація, це підгонка під один стандарт. І для того, щоб ми нічим не відрізнялись і в кінці кінців були совєтськими людьми, те, що було раніше. Що нас оточує в повсякденному житті? В повсякденному житті нас оточують літери. Ми бачимо їх скрізь. Саме перше, що ми бачимо і дуже радіємо, коли бачимо ці літери, особливо цифри, це банкноти. Банкноти, написи, візуальне наше оточення – це от дев'яносто відсотків тієї інформації, яку ми отримуємо щоденно, сьогодні в смартфоні та будь-де. І ми з вами сьогодні візуально ніяк не відрізняємось від Росії. Якщо людина, котра не має відношення до нашої цивілізації, побуває в Петербурзі, а на наступний день у Львові, вона ніяк не відчує різницю. Нічого не відрізняє. Ота нещасна літера І, котрою ми всі гордимось, там це свічечка палає, там палає, палає та не згасне, звісно. Ми візуально нічим не відрізняємось від Росії. На початку вісімнадцятого століття, в тисяча сімсот восьмому році, здається, в Жовкві, Петро Перший прийняв реформу правопису, письма слав'янського і ввели руський гражданський шрифт. Він, звісно, не був отак от одразу прийнятий. Ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті українці користувались допетровською українською кирилічною абеткою. Але в кінці кінців, в дев'ятнадцятому столітті, коли почався вже ідеологічний такий твердий поступ Російської імперії, коли Валуївський указ, Емські укази про заборону української мови, також було повністю витиснено з друкарства українські кирилічні літери. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році видатний український совєтський художник Василь Якович Чебаник побував за кордоном і з здивуванням узнав від німецьких колег, що, виявляється, є руський шрифт, російський шрифт і рутеніший шрифт. З того періоду він почав досліджувати це питання. І за п'ятдесят років, та фактично за двадцять років, в нього першого з українських видатних митців народилася стройна, чітка, системна пропозиція повернутися до нашої кирилічної української абетки, щоб ми чітко відрізнялись від свого ворога, і не тільки щоб ми відрізнялись від ворога, щоб ми мали свою ідентичність, взнану у всьому світі. Дослідивши стародруки, дослідивши сучасні якісь м- тенденції, Василь Якович створив пропозицію, котру називає е, Рутенія, графіка української мови, і головне його гасло, що кожна держава має три головних символи, по котрим інші взнають цю державу. Перший символ – це прапор, другий символ – це герб, ну так вже склалося, що в усіх державах це. І третій символ – це зображення мови. Не просто мова, не просто фонетика, як ми її чуємо, звісно, ми відрізняємося, а зображення мови. Якщо ви побуваєте в Тбілісі, ви чітко зрозумієте, де ви. Якщо ви приїдете в Єрусалим, ви також зрозумієте, де ви знаходитесь, хоча іврит – це така мова фактично вигадана, повернена з глибини тисячоліть. В азійських країнах ви навіть зрозумієте китайські іерогліфи і корейську абетку, ви побачите різницю з Японією. В Європі більш сложне питання, вишка, вибачте, але тим не менш ви також зрозумієте, що ці країни належать до якогось цивілізаційного простору. Росія формує свій цивілізаційний простор «Руський мір» і каже, що їх мова сама головна, з цією метою вона насаджує свою абетку. В радянські часи були чисельні спроби там в азійських, в середньоазійських, Таджикистан, Узбекистан, в якихось ще країнах насадити саме руський гражданський шрифт, і дуже вдало ця пропозиція реалізовувалась в Україні. Рутенія, графіка української мови, стверджує про те, проєкт я маю на увазі, котрий розвивається вже більше двадцяти років, що ми повернутися повинні до своєї абетки, до зображення своєї мови. Оця книга розповідає про цей проєкт, і головне, Гасло Василя Яковича, дозвольте, я його зачитаю. Він стверджує, що власна національна абетка, зображення літер, конструкція літер, не конкретний декоративний шрифт, а конструкція літер. Власна національна абетка – це те, що відрізняє мову від діалекту. А, друзі, дійсно, дивіться, українська мова у Windows, в Unicode, в комп'ютером є підлеглою під російською мовою, ну, похідною такою, діалектом. Власна національна абетка – це те, що відрізняє мову від діалекту, а справжню націю, як культурно-політичну спільноту, від населення колоніальних володінь. От про це розповідає ця книга, цей проект, в котрому вона на трьох мовах, звісно, там нема російської, але є китайська і англійська. Ця книга розповідає, як розвивався проект за двадцять років, коли він вже був сформований, де його початки цього проекту. Це Остромирове Євангелія, Пересопницьке Євангеліє, це наші стародруки і наведені приклади шрифтових конкретно гарнітур, котрий розробив Василь Якович за цей період. Тут більше шістдесяти шрифтів, вони різні, вони від текстових, у мене в смартфоні стоїть <laughs> Рутенія, від текстових до акцидентних, але вони всі мають однакову конструкцію. Василь Якович Чебаник пропонує е, змінити конструкцію дванадцяти-тринадцяти літер і повернутися, надати нашій абетці, надати нашій мові свій вигляд. Головні документи, котрі Василь Якович на цьому шляху розробив. Фактично, на сьогоднішній день Рутенія, як не дивно це прозвучить, це є національний шрифт України. Він оточує нас скрізь. Якщо ви хочете в Макдональдсі їсти українські бургери, подивіться, як написана реклама. Українські бургери Макдональдс. Це Рутенія. Якщо ви законодавець і буваєте в Верховній Раді, подивіться на Конституцію України. Головний документ нашої держави, котрий, до речі, також зробив Василь Якович Чебаник, оформив, я маю на увазі. Там написана Конституція Рутенія. Рутенія має в своїй основі стародруки, козацькі скорописи, устав, полуустав. Це все те, що є в глибині нашого, нашої ідентичності. І Василь Якович це все підняв. Ми, громадська ініціатива «Інфоварта», я співзасновник, декілька людей, ми популяризуємо цю, цю ідею і вважаємо, що українці довели своєю звитягою бути справжнім народом, нацією, а не колоніальним якихось там придатком якоїсь імперії. Києво-Могилянська академія, зовнішнє оформлення Києво-Могилянки – це Рутенія. Книги, котрі друкуються, це Рутенія. У двадцять третьому році, в зв'язку з Вторгненням, активним вторгненням Російської імперії до нас, запит українців на визначення своєї ідентичності ну просто надзвичайний. Люди переходять на українську мову. Нема вже ніякої дискусії. Надо нам русский язык или не надо. Я киянин, п'ятдесят років абсолютно зросійщений, вчився тут на Печерській, і, звісно, української мови в мене не було. Я перейшов на українську мову тільки після п'ятдесяти років. І як кожен зросійщений українець, я думав, що я знаю этот язык. Тому що дійсно для мене читати російською і українською не було ніякої різниці. Але коли ти починаєш спілкуватися, це зовсім все по-іншому. Важкий шлях українці проходять визначенні своєї ідентичності, але, але надзвичайно ефективно це відбувається. І тому запит українців сьогодні на зображення нашої мови також надзвичайний. За цей рік Інфоварта провела, це завдячуючи Анжеліки Корнієнко, котрий є головним драйвером, художник-каліграф, головний драйвер нашого проєкту. Вона співавтор оцієї книги і головний редактор. Вони з Веронікою Чебаник розробили методичку, як вчити дітей писати українською мовою рутенію. Це підручник фактично. Українські прописи для всієї людини. І дорослі також вчаться задоволенням, або якщо не задоволенням, якщо вони приходять на наш семінар, ми їх все рівно <laughs> заставляємо вчитися. У двадцять третьому році Інфоварта провела більше сімдесяти п'яти подій. Прямий контакт, офлайн контакт, не рахуючи онлайнів, це близько п'яти тисяч людей. Від Харкова до Львова, в усіх регіонах, школи, мистецькі якісь спільноти, вивчають рутенію, проводять майстер-клас. От вчора буквально у Львові зібрались вчителі в методичному центрі і самі по своїй ініціативі сидять жінки наші славні вчительки і пишуть рутенію, вчаться. В Харкові цитують Григорію Сковороди, роблять мурали по сорок метрів, написані рутенію. Національний шрифт вже є. Друзі, візьміть в гуглі, просто наберіть. Національний шрифт, без уточнення. Зробіть такий пошуковий запит і побачите свій результат. Слава Богу, вірніше, завдячуючи звитязі українського народу, і до Верховної Ради вже доходять процеси, що треба визначатися, хто ми є насправді. Що Україна – це дійсно не Росія, що треба підтримувати українську культуру, це є основою нашої ідентичності, а наша тверда ідентичність – це основа нашої суверенітету і незалежності. Тільки маючи тверде знання про те, хто ми є, ми зможемо вберегти і захистити нашу суверенну державу. В Верховній Раді також вже запити. До недавнього часу в документах Верховної Ради Не повірите, використовувався чудовий шрифт, русський гражданський по формі, чудовий шрифт з чудовою назвою Санкт-Петербург. Ну, це <laughs> шість, сім, вісім років війни у нас використовують в офіційних документах, в законі прописано використовування сан-, шрифту Санкт-Петербург. Останнім часом депутати взагалі подивились, що у них дипломи в Верховній Раді оформлюються чудовим російським шрифтом Іжиця. Напис «Офіс президента» на Банковій – це також Іжиця, старослав'янська. Це, ну, насправді не так погано, тому що ми відчуваємо десь там наші корені, корені, і ми до цього тягнемось. Але це все брехня, це все не те, як воно є насправді. І депутати на сьогоднішній день, законодавці, ну, військові, вони розуміють, що наша візуальна екологія, наше графічне оточення дуже важливо. Ще казав Конфуцій, що знаки і символи правять світом, а не слово і закон. Тому я от особисто, вчора у нас була двадцять п'ятого жовтня, напередодні Дня української писемності і мови, чудова подія, дискусійна панель. Впровадження національної абетки Рутенія потребує, звісно, широкого обговорення. Вчора відбулася одна із перших таких дискусійних панелей. На ній були представлені доктор історичних наук В'ячеслав Корнієнко. Це відомий дослідник графіті Софійського собору. Це він віднайшов напис королеви Анни, це він віднайшов тризуби, ідентифікував їх по часу не тільки в Софійському соборі, в усіх головних місцях, де на стінах царапали графіті або малювали собачок <laughs> студенти, школярі. Він досліджує це. Його буквальна фраза. Він показує свою книгу графіті Софійського собору і каже: оце Рутенія. Оце Рутенія. Рутенія є в Пересопницькому Євангелії, в Остромировому, в графіті Софійського собору. І те, що зробив Василь Якович, це дуже зрозуміло і понятно для будь-кого. В Охматдиті, коли ми проводили, ну, благодійний майстер-клас з українських прописів, Анжеліка проводила, в Охматдиті дівчинка сидить, на колясці її привезла, сім років їй, тільки, тільки читає. А у нас усі наші презентаційні матеріали ми оформлюємо рутенію. Шрифти можна скачати, я пізніше скажу де, для безкоштовного користування. Дівчинка бачить наш плакат, ой, красиво, а питає, а можеш прочитати? Да, звісно, можу. І вона бере науковий текст, написаний рутенію, незрозумілий ні для кого, типу. Вона читає його вільно. Це настільки, знаєте, таке Незрозуміло ні для кого. Диплом Шевченківської премії, ну сам диплом, оформлений рутеній. Вже багато років це робив Василь Якович. І, до речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме за проект «Рутенія. Графіка української мови» він був відзначений Шевченківською премією, диплом котрої він сам зробив. Ну, такий парадокс, знаєте, <laughs> як не дивно. Що робити далі? Переходити, використовувати. Є сайт абетка рутенія крапка ком крапка ю а, де ви можете скачати дванадцять оцифрованих шрифтів, встановити їх там в Word і, наприклад, друкувати документи. Деякі з цих шрифтів декоративні, а деякі абсолютно робочі. Ця книга, от бачите, показую вам. Оце шрифт Рутенія Arial, котрий ви можете скачати на сайті абетка рутенія крапка ком крапка ю а. Там ви, до речі, можете придбати цю книгу і цю, і використовувати в своїй діяльності. Я натхненний. двадцять років Василь Якович б'ється над тим, щоб наша мова мала своє зображення, щоб вона була знана. І сьогодні ми доходимо вже до якоїсь такої фінішної прямої. Підтримка серед українців надзвичайна. Фільм «Рутенія. Повернення коду нації», котрий є на Ютубі, має вже близько мільйона ста переглядів. Документальний, можливо, не ідеальний з історичної точки зору, тому що, ну, не всі учасники процесу відповідально до своєї частини відносяться. Можливо, він історично не дуже відшліфований, але ідея головна в цьому фільмі передана. Ми повинні позбутися е- русского гражданського шрифта, котрий накриває всю імперію і нашу територію, на жаль, на сьогоднішній день. Згадати, хто ми є, повернутися до свого, надати їм нових сучасних пластичних форм і використовувати це в повсякденні. Ніщо не зупинить абетки, час якої настав. Дякую, друзі. Слава Україні!